Усі найважливіші події п'ятниці, 12 вересня, далі у програмі. В Раді нацбезпеки і оборони України спростували інформацію про те, що начебто бійці Нацгвардії розстрілюють найманців, які хочуть перейти на сторону української армії. За даними РНБО, бойовики випадково розстріляли кілька десятків своїх бійців батальйону «Восток». Жителі конфліктних районів Донбасу, які раніше покинули зону АТО, на даний момент продовжують повертатися в свої будинки. Відзначається, що ситуація в близьких до Донецька містах, а саме у Макіївці та Мар'їнці, спокійна. Громадський транспорт і магазини працюють у звичному режимі. У Комітеті Державної думи Росії з науки та наукомістких технологій вважають, що зведення стіни на кордоні України та Росії може завдати значної шкоди флорі і фауні 5 російських регіонів, завадивши міграції тварин. Нагадаємо, на початку вересня Україна почала реалізацію проєкту під назвою «Стіна» для зміцнення кордону з Росією. Гуманітарний конвой Путіна вже завтра вирушить до Луганська. Як раніше повідомив заступник міністра МНС Російської Федерації Володимир Степанов, загальна маса гуманітарного вантажу – 2000 тонн. Крім продуктів харчування, в нього входять препарати для очищення води, електрогенератори, а також інші засоби для подолання наслідків гуманітарної катастрофи. В НАСА завершили монтаж космічного корабля, який доставить людей на Марс та до астероїдів. Як заявив один з керівників програми «Оріон» в НАСА Скотт Уілсон, це історичний момент та крок у майбутнє. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».